Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ольги. Подивимося, що вона прислала. Такі перли, є записочки з побажаннями. Отакі бірюзові намистини. І тут Ольга написала, що хоче отримати його до тринадцятого грудня. Я тільки зараз це прочитала. А чому? Тому що я не відкриваю посилки до того моменту, поки я не беру їх в роботу. Я отримую, ставлю їх в чергу і відкриваю, коли прийде черга. Тому я не знала такого побажання. Але якщо є такі побажання, то їх треба озвучувати в переписці чи обговоренні, тому що, як я вже пояснила, я не буду знати їх. І шкода, якщо дійсно щось таке буде термінове, і я не зможу вам допомогти. Давайте продовжимо. Це таке, такий робочий момент. Така ниточка перлинових намистин, три види коралових паличок, ниточка перлів, дві ниточки майорки, такий кварц, турмалін, такий цікавий хрест і ще такі три низочки, то браслетик, верніше. Ось це все, є побажання, зараз я їх перегляну і буду творити. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси готові. Врахувала всі побажання Ольги і подивимося, що у мене вийшло. З цього довгого намиста перлин Ольга захотіла залишити його таким же ж довгим, одною ниткою, тільки поставити цей замочок. Я так і зробила, між намистинки дала срібні бісеринки, щоб вони і довжину втримати, бо там був вузлик, і щоб вони були гнучкі, щоб, як кажуть, повітря між ними проходило. Ось і можна два рази завертати, а можна і три, буде як чокер. Я пробувала, виходить на мою шию, значить на Оліну теж вийде. Ось, у мене просто манекен трошки грубший.
Із бірюзових намистин Ольга хотіла срібним хрестиком і ще додати щось таке, що якісь згарди, що підходили. Ми вибрали такі малесенькі хрестики. Додала трошки фурнітури для цікавості. Ну і закінчення замочок з ланцюжком, довжину зробила таку, як Ольга хотіла. Цю ниточку дрібних перлинок просто перенизати і поставити гарний замочок. Я перенизала і додала позолочений гачок. Із цього хреста, ну, я би робила довге намисто, але Ольга не любить довгих, тому я вирішила зробити на меморі, щоб тримало такий великий хрест. Використала гематитові намистинки і додала свої такі скляні лавандового кольору, як на цьому хресті. Сріб, срібні намистинки ще залишалися, то я вирішила зробити подружку. Ось такі я додала, бачите, вони ідентичні по кольору. І тому, так як є тут тільки сіре і лавандове чи бускове, я і зібрала таке намисто. Ось вони повторюються. Можна носити їх уже по одному, можна носити разом. Отвір тут дуже великий в цього хреста, ну сам хрест великий, намистини маленькі, то я додала такі фурнітурні, щоб вони тримали, щоб цей бейл був на місці і нікуди не втікав. Бо ці намистини проходять через цей отвір. Ось. Ще були перлинки трошечки більшого кольору. Я також додала позолоченої фурнітури і позолочений гач- гачок. Ось. Можливо, їх і можна разом вдівати, я не пробувала, але зараз попробуємо. Ну що, можна. Ось, додала такі позолочені намистинки, такі перекручені тригранні.
Композицію повторила через всю низку і закінчила гачком. Із намистин майорки їх було достатньо, що я запропонувала Ольгі зробити на три низки. Ось таке гарне вийшло намисто. Я додала для цікавості такі фурнітурні намистини, роздільні сніжинки, щоб колір відділяло, такий конектор, ну і на закінчення решту намистин до гачка. Із рожевого турмаліну, ну, або як називають гарбузний кварц, кавунний кварц, зробила таку лаконічну низочку, додала гранені гематитові позолочені для яскравості і гачок. Із кольорових агатових намистин я їх розсортувала по кольорах і зробила таку композицію, тому що мені не подобається, коли хаос. Якщо ще асиметрія може бути, а хаос ні. Ну і тут я вибрала навіть не, навіть симетрію. Вибрала намистини симетрично по кольору і склала таке намисто. На закінчення ланцюжок замочком, а між намистинами дала позолочені гематитові диски. Для яскравості, для цікавості. Із бірюзового браслету ще залишилося з попереднього бірюзового намиста десять намистин. Їх було маловато. Я набрала замало, думаю, чим додати. І ще залишалося трошечки перлин, тому що там я довжину зробила потрібну, яку Ольгі було треба. І я вирішила ці перлинки використати тут між бірюзою. Ось таке вийшло цікаве намисто. Перлинки освіжили цю бірюзу, дуже таке гарне. Із коралових паличок зробила декілька намистин, так як там було декілька само по собі намист. Із червоних зробила таке намисто. Воно Я посортувала по розмірах, по центру дала більші палички, для яскравості дала і сучасності дала фурнітурну намистину, і на закінчення менше. Тут є ланцюжок, щоб регулювати довжину і комбінувати з іншими намистами з коралових паличок. Із таких тонюсіньких-тонюсіньких там було дві низочки, і я так і зробила дві низки, також посортувала по розмірах, по центру більші, для яскравості дала такі золоті сніжинки. Отвори були такі дуже маленькі, що прийшлося додати свої намистинки, щоб закінчити. І їх можна носити, це подружки, їх можна носити разом, можна носити окремо, а можна і носити з цим намистом. Там є ланцюжок, довжина регулюється, і все гарно лягає. Із останніх коралових Ольга хотіла зі згардою, вибрала сонечко. Ось. І їх можна носити разом, звісно, можна носити кожне окремо. Ось як виглядають ці палички, дві подружки. Ну і також можна носити як самостійне. Можна комбінувати там з перлами, тож Ольга буде собі придумувати, як хотіти. І ще залишалося трошечки намистин, якраз вийшов браслетик. Ось такий делікатний, буде як комплект. Також посортувала по розмірах, по центру дала більші, до закінчення дала менші. Таке закінчення зробила. Ось такі згарди. Ще додала такі фурнітурні намистинки. Ось вся переробка і використала до останньої намистини. Не залишилося нічого. Кажуть, сто відсотків. Ось це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.